Трава відьом – справжнє лихо для кенійських фермерів. Якщо вона проросла, її не перемогти навіть за допомогою гербіцидів. Але Кетрін Ванджала знайшла рятунок. Раніше жінка ледве вирощувала лише трохи кукурудзи, і цього було замало, щоб прогодувати трьох дітей.
Mara yani ya, ya kupanda plus ya kuweka na ya kuweka ni mara ta mara tatu, lakini mahindi ikifika hapa ina nini, inakataa, alafu sasa inakuwa tu shamba yote ni papo.
Раніше я удобрювала кукурудзяне поле тричі за сезон, але кукурудза виростала до колін заввишки і гинула через траву відьом, тому врожай був поганим.
Торік у продаж у Кенії надійшов біогербіцид, виготовлений на основі грибка. Він ефективно знищує траву відьом. Кетрін почала обробляти цим засобом свою землю, і врожай збільшився майже всемеро. Наукова назва трави відьом – стрига. У перекладі з латинської означає «стара відьма». Стрига – головний ворог сільського господарства в Африці. Ці рослини паразитують на корінні злакових, не даючи їм нормально розвиватися. Щороку трава відьом завдає африканським країнам збитків на суму від семи до чотирнадцяти мільярдів доларів. Фермери застосовують гербіциди, але це шкодить ґрунту та культурам, які вони вирощують. Новий натуральний засіб може допомогти підвищити врожайність, але фермерам в Африці доведеться обробити ним майже півтора мільйона гектарів. Ну а Кетрін вже оцінила ефективність біогербіциду, і її діти більше не голодують.